Доброго дня, дітки, відгадайте загадку. Чудо сани прилетіли, скакуни в цих санях білі, в санях тих сидить цариця, рукавом махає, срібло в це вкриває. Так, це зима. Зиму здавна оспівували в піснях, складали про неї казки, писали вірші, писали картини. А як інакше? Адже зима – це сама казкова і прекрасна пора року. Всі ми пам'ятаємо зимові забави і веселі сніговики. Малята, давайте трішки пограємо. Підберіть ознаки до слів. Зима яка? Сніжна, білосніжна. Мороз який? Тріскучий та сильний. Сніжинка яка? Яскрава, іскриста. Заметіль яка? Сніжна, холодна. Лід який? Міцний, слизький. Сніг який? Блискучий, скрипучий. Замет який? Високий, пухнастий. Молодці! У зими є три місяці – грудень, січень та лютий. І ось нарешті настав останній місяць зими, і саме про нього сьогодні ми з вами поговоримо. Місяць лютий в білій шубі. Добрий ранок, мої любі. Я прийшов. А де зима? Снігу білого нема. Починаю лютувати, снігом землю засипати. Намету вам щастя, мрію, миру, радості, надію, ще й весняний настрій всім, в кожну хату, в кожен дім. А чи замислювались ви, чому в цей останній місяць зими часто йде мокрий сніг, навіть дощ, сніжок розтає, чому зима плаче? Я запитала в неї і почула відповідь, що час дуже швидко минає, незабаром скінчиться зима, а на зміну їй прийде весна, і від зими і сліду не лишиться, ніщо про неї не нагадуватиме. Бачите, є за чим журитися зимі, сумувати. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, Та поволі сонце гріти починає крадькома, довші дні, коротші ночі, гульк уже й струмок тече, лютий враз, як зарегоче, знов морозом припече. Та як здійме враз хуртечу, як засипле снігом дах, люди добре топлять печі, щоб не змерзнути в хатах. Та здаля вже крок за кроком йде весна, веселий час, і розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. За старих часів лютий замикав рік, тому його ще називали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком. Сьогодні ж лютий – останній місяць матінки зими, та хоча він і останній, усе одно приходить до нас із сердитими вітровіями і сніжними заметілями. А звідси ще й така його назва – сніговій, вітродув. І приказка «Ну й люті заметілі під лютий полетіли». Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лише один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилась приказка «Лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг розіб'є». Це місяць особливий. В лютневі дні бабуся Зима зустрічається з дівчиною весною і свариться та скаженіє, бо ж надто не хочеться їй втрачати свою морозну владу над землею. Вона то сніжить, то хурделить, то тріщить морозами, щоб показати, що є ще в неї сили. Одночасно котрогось дня може допустити потепління і відлигу, щоб приспати пильність весни, і зненацька знову вдарити морозами. Однак, незважаючи на всі старання, бабуся Зима все ж таки віддає владу весні. В лютий селяни вже готувалися до весни, лагодили транспорт, вивозили на поля добриви, підготовляли посівний матеріал. Відтак з лютим пов'язано чимало прикмет і завбачень. Люди ретельно стежили за поведінкою погоди, аби передбачити, якими мають бути весна і літо, адже в лютому сонце повертає на літо, день уже помітно збільшується. Послухайте деякі прикмети. Питає лютий, чи добре взутий. Лютий малює красну весну, чує. Якщо лютий дощовий, то весна і літо будуть такі самі. Лютий холодний і сухий, серпень спекотний. Якщо в лютому й дме вітер і інею немає, буде буревій. У лютім сонце йде на літо, а зима на мороз. Він в зимі останній, діти, місяць лютий кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні.
Отож, малята, не гайте часу і насолоджуйтесь останнім місяцем зими. До зустрічі, невгамовні!